Ну, чи непогано. Хопс, отак от. Вот так вот. Ароматні міні-піструнці. На столі виглядають набагато краще. Отак от. Так сказати, дівчатки, я на бистру руку зварганила. Бантик сюди додала, але не знаю, варто чи не варто, чи може і так без бантика добре. Бо цей бантик якось не дуже тримається, а от заматувати, а може зараз замотаю, що отак от, щоб отут був бантик. Примотала отакий рожевий бантик, мені здається, з рожевим виглядає набагато красивіше. Тобто от з таким бантиком, чим з от этим. Ось і отакі красені теж можна буде замовити поштучно. Або так от в наборі по два.